Вітаю! Розглянемо книгу «Емоційний терор. Як маніпулятори грають на наших почуттях». Ізабель Назаре-Ага. Вступ. Ізабель Назаре-Ага – французька психологиня, терапевтка та тренерка з міжнародним визнанням, яка спеціалізується на темі психологічних маніпуляцій, токсичних відносин і розвитку навичок особистого захисту. Вона понад 20 років проводить семінари, тренінги та індивідуальні консультації у Франції, Швейцарії, Канаді та інших країнах. Назаре-ага є авторкою кількох бестселерів, серед яких найвідоміша книга «Емоційний терор». У своїх роботах вона детально пояснює, як розпізнати маніпуляторів, які тактики вони використовують і як захиститися, зберігати власну гідність та психологічне здоров'я. Її підхід відрізняється поєднанням наукових досліджень, практичних методів та реальних життєвих прикладів. Назаре-ага наголошує, що емоційний терор часто діє непомітно, але його наслідки можуть бути руйнівними – від заниження самооцінки до серйозних психосоматичних захворювань. Місія авторки – допомогти людям вчасно виявити токсичні впливи, розвивати стійкість і жити без стресу та почуття провини, яке часто насаджують маніпулятори. Перше. Маски маніпулятора. Маніпулятори рідко показують своє справжнє обличчя, вони ховаються за масками, які викликають довіру та знижують вашу пильність. Маска друга або помічника. Вони пропонують підтримку, але їхня мета – отримати вигоду для себе. Маска жертви. Грають на вашому співчутті, щоб ви відчували провину та допомогли їм. Маска авторитету. Переконують, що знають краще за вас, і ви повинні слухати їх без сумнівів. Маска чарівника, спокусника. Використовують харизму та привабливість, аби завоювати вашу довіру. Маска підлабузника. Лестять, щоб ви погодилися на їхні умови. Друге. Характеристики маніпулятора. Щоб опізнати маніпулятора, важливо знати його ключові риси. Вони майстерно приховують справжні наміри, використовують ваші слабкості як інструмент впливу, часто змушують вас почуватися винними або зобов'язаними, перекручують факти та слова, щоб виставити себе правими, мають сильну потребу контролювати ситуацію та людей, уміють уникати відповідальності, перекладаючи провину на інших.
Висновок: маніпулятори – це не завжди відкриті агресори. Часто вони діють тихо через емоції та через психологічний тиск, змушуючи вас робити те, що вигідно їм, навіть якщо це шкодить вам. Третє. Психологічна та соматична шкода. Маніпуляція – це не просто неприємне спілкування, а справжній емоційний тиск, який має наслідки для здоров'я. Психологічна шкода, тривожність, занижена самооцінка, відчуття провини, хронічний стрес, соматична фізична шкода, головний біль, порушення сну, проблема з травленням, підвищений тиск. Постійна взаємодія з маніпулятором може призвести до емоційного вигорання і навіть до депресії. Авторка наголошує, найнебезпечніше, що людина часто не одразу усвідомлює, що причина її поганого стану саме прихована психологічна атака. Четверте. Маніпулятор – всі навколо винні. Одна з головних рис маніпулятора – повна відсутність відповідальності за свої дії. Вони завжди шукають винних серед інших, ніколи не визнають власних помилок. Навіть якщо факт очевидний, маніпулятор знайде спосіб звинуватити обставини або когось іншого. Їхня стратегія – змусити вас сумніватися у своїх діях та почуттях, щоб ви почали виправдовуватися. Це допомагає їм отримати контроль і уникати будь-яких наслідків. Висновок: маніпулятор підточує вашу впевненість у собі, перекладає відповідальність і підживлює ваші сумніви, щоб залишатися в позиції сили. П'яте. Маніпулятор і відповідальність. Маніпулятори уникають відповідальності будь-якою ціною. Вони перекручують факти так, щоб здавалось, що саме ви винні у всьому, навіть у їхніх помилках. Якщо конфлікт неминучий, маніпулятор змінить тему або знайде дрібницю, щоб відволікти увагу від своєї провини. У їхньому світі немає «я помилився», є лише «це через тебе», через них, через обставини. Це дозволяє їм залишатися у психологічно вигідній позиції та уникати змін у власній поведінці. Важливо, усвідомлення цього механізму допоможе вам не затягуватися в нескінченне виправдовування і не брати на себе чужі обов'язки. Шосте. Маніпулятор і спілкування. Маніпулятори спілкуються так, щоб підривати вашу впевненість і нав'язувати своє бачення, використовують натяки, а не прямі слова, щоб лишити простір для подвійного тлумачення. Часто вдаються до сарказму, іронії або жартів, за якими приховується критика. Можуть навмисно переривати, ігнорувати ваші слова або змінювати тему, щоб ви відчували себе незначущим. Використовують мову тіла, погляди, жести, пози.
щоб тиснути психологічно навіть без слів. Висновок. Їхня мета – змусити вас сумніватися в собі й підлаштуватися під їхні правила комунікації. Сьоме. Маніпулятор – причина конфліктів. Маніпулятори часто є джерелом суперечок, хоча майстерно приховують свою причетність. Вони провокують людей тонкими натяками, перекручуваннями фактів чи поширенням напівправди, підбурюють одну людину проти іншої, щоб залишатися в тіні та керувати ситуацією з безпечної позиції. Після виникнення конфлікту роблять вигляд, що не мають до нього жодного стосунку, а іноді навіть стають миротворцями. Така тактика дозволяє їм зміцнити свій контроль і зберегти вплив на оточення. Пам'ятайте, усвідомлення їхньої ролі в конфліктах допоможе не стати маріонеткою в чужій грі. Восьме. Маніпулятор і приниження. Приниження – один з улюблених інструментів маніпулятора. Вони можуть критикувати публічно або жартувати на вашу адресу, щоб знизити вашу самооцінку, використовують тонкі образи, які важко прямо звинуватити в грубості. Приниження часто подають як турботу або чесну правду, щоб замаскувати справжній мотив, підрив вашої впевненості. Мета – зробити вас більш залежним від їхньої думки і контролю. Висновок. Розпізнаючи приховані приниження, ви зможете зберегти свою гідність і не дозволити впливати на ваші емоції. Дев'яте. Бідний маніпулятор. Маніпулятори часто вдають із себе жертв, щоб викликати співчуття. Вони скаржаться на несправедливе життя, тяжкі обставини поганих людей навколо. Ця роль дозволяє їм отримувати підтримку, допомогу та увагу, уникаючи відповідальності. Їхнє страждання часто перебільшене або інсценоване, щоб викликати емоційну реакцію і змусити вас діяти в їхніх інтересах. Головна мета – знизити вашу пильність та зробити вас більш підданими на маніпуляції. Порада. Співчуття – це добре, але варто перевіряти факти і не приймати сліпо чужі версії подій. Десяте. Зміна думки та поведінки залежно від ситуацій. Маніпулятор – майстер пристосування, він може різко змінювати свою позицію, якщо це вигідно для його планів. Перед різними людьми показує різні сторони своєї особистості, від милого і щирого до жорсткого і критичного. Використовує суперечливу інформацію, щоб збити з пантелику і створити хаос. Така мінливість робить його непередбачуваним і складним для викриття.
Висновок. Стабільність у своїх діях – ознака надійності. А якщо людина постійно змінює свою позицію, це може бути сигналом прихованих намірів. 11. Маніпулятор не визнає потреб інших. Для маніпулятора існують лише його власні бажання та інтереси. Потреби інших він або ігнорує, або вважає менш важливими. Якщо ви намагаєтеся донести, що вам щось потрібно, він може знецінити ваше прохання. Це дрібниці, не перебільшуй, перекрутити ситуацію, щоб ви почувалися винним за свої потреби, або зробити вигляд, що почув, але нічого не зміниться. У спілкуванні з такою людиною ваші ресурси, час, енергія, увага витрачаються на нього, а не на вас. Порада. Якщо ваші потреби постійно ігноруються, це сигнал, що стосунки невзаємні. Важливо чітко позначити свої межі та наголошувати на тому, що ваші потреби також важливі. 12. Розпізнання маніпулятора. Перший крок до захисту – усвідомити, що перед вами маніпулятор. Ознаки. Ви почуваєтеся винними або зобов'язаними без причини. Ваші слова чи дії постійно перекручують. Ви сумніваєтеся в собі частіше, ніж раніше. Важливо довіряти своїм відчуттям. Якщо після спілкування ви виснажені, принижені чи розгублені, це тривожний сигнал. Порада. Фіксуйте факти, ведіть нотатки про конкретні випадки маніпуляцій, це допоможе вам побачити чітку картину. 13. Розпрощайтеся з ілюзією ідеального спілкування. Маніпулятор ніколи не стане зручним співрозмовником, який поважає ваші межі. Очікування, що якщо я поясню краще, він зміниться, пастка. Ваше завдання – захищати себе, а не змінювати іншу людину. Чим швидше ви зрозумієте, що маніпулятор не грає за правилами чесного діалогу, тим легше буде діяти раціонально. Порада. Перестаньте витрачати енергію на пошуки правильних слів. Замість цього використовуйте енергію на побудову власних меж і плану дій. 14. Навчіться застосовувати методи контрманіпуляції. Контрманіпуляція – це захист, а не напад. Головна ідея – не дозволяти маніпулятору втягнути вас у гру. Методи. Перше. Спокійна нейтральність. Не реагуйте емоційно на провокацію. Друге. Уточнюючі питання змушують маніпулятора конкретизувати свої звинувачення чи вимоги. Третє. Техніка зламаної платівки. Повторюйте своє рішення без виправдань і зайвих пояснень. Четверте. Віддзеркалення. Переказуйте його слова, щоб він почув власну нелогічність. Порада. Тренуйте ці прийоми.
на безпечних ситуаціях, щоб під час реального конфлікту вони були автоматичною реакцією. 15. Вчіться самоутверджуватися. Самоутвердження – це здатність виражати свої потреби та думки чітко, без агресії. Воно руйнує ґрунт для маніпуляції, адже ви перестаєте бути зручною мішенню. Ключові принципи: право казати «ні» без відчуття провини, чітке формулювання власної позиції без виправдань, збереження спокою навіть у відповідь на тиск чи критику. Порада: використовуйте формулу «я відчуваю, тому я вирішую». Вона дозволяє бути прямим, але не конфліктним. 16. Інші тактики поведінки, які можна застосовувати. Крім контрманіпуляції та самоутвердження, існують додаткові інструменти, які допомагають захистити себе. Перше. Тримайте дистанцію, фізично і емоційно віддаляйтеся від маніпулятора, щоб зменшити його вплив. Якщо можливо, обмежуйте контакт. Друге. Не розкривайте особистої інформації. Маніпулятори використовують ваші слабкі місця проти вас. Діліться тільки тим, що не може бути використано для тиску. Третє. Переводьте розмову в конструктивне русло. Якщо бачите, що дискусія стає токсичною, спрямуйте її на факти, а не на емоції. Встановлюйте межі, чітко озвучте, що для вас неприпустимо, і дотримуйтеся цього. П'яте. Не виправдовуйтеся зайвий раз. Кожне пояснення – це потенційна зачіпка для маніпулятора. Порада. Комбінуй ці тактики з методами контрманіпуляції, щоб створити сильний захист і зберегти власний психологічний простір. Заключення, підсумки та ключові висновки. Маніпулятори – це не просто незручні люди, а особистості, які систематично впливають на оточення, використовуючи психологічний тиск. Їхні методи можуть бути прихованими, але наслідки серйозні: емоційне виснаження, втрата впевненості, конфлікти, головний захист – усвідомлення, чіткі межі та контрманіпуляція. Важливо пам'ятати, ви не зобов'язані догоджати чи змінювати маніпулятора. Ваша задача – захистити себе. Справжня сила у здатності тверезо, але без агресії відстоювати власні інтереси. Додатки, корисні інструменти. Перше. Список фраз для контрманіпуляцій. Я почую тебе, коли ти говориш спокійно. Це твоє бачення, моє інше. Мені потрібно час, щоб обдумати це. Друге. Чек-ліст розпізнання маніпулятора. Чи часто змінює думку залежно від вигоди, чи знецінює ваші почуття, чи перекладає провину на вас. Третє. Методика відновлення після емоційного тиску, глибоке дихання, ведення щоденника емоцій, спілкування з підтримуючими людьми.
Таким чином, книга дає не лише теоретичне знання, а й конкретні практичні інструменти, щоб вийти з-під емоційного тиску та жити вільніше. Головний меседж книги: маніпулятори руйнують наше життя непомітно, але систематично. Єдиний спосіб зберегти внутрішню свободу та гідність – навчитися їх розпізнавати, ставити чіткі межі та не піддаватися на їхні ігри. Ви маєте право захищати себе без почуття провини. Ця книга про усвідомлення, самоповагу і вміння сказати «ні», навіть якщо це незручно чи неприємно. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.